Усім привіт з Тернопільщини! Сьогодні я готую неймовірно ароматний, насичений компот на зиму з ягідного міксу. Получається дуже смачно, готується неймовірно просто. Цукор, лимонна кислота та ягоди. Готую з міксу ягоди. У мене сьогодні чорна смородина, ожина, малина та порічка. Можна готувати з будь-яких ягід, які вам подобаються. Міксувати все по вашому смаку. Отже, починаємо приготування. Все як завжди, дуже просто і неймовірно смачно. Ягоду я промив. Якщо залишається такий невеличкий хвостик, я залишаю, нічого страшного. Проте можна ці хвостики повністю забирати. Я готую компоти в 3-літрових банках, це дуже зручно для сім'ї, для святкування. Наповняю кожну банку на 1/3 ягодами. Ягоди міксую не обов'язково в одній пропорції. В одній банці може бути більше смородини, в іншій банці більше порічки. Абсолютно не принципово. Заклали смородину, тепер закладаємо порічку. Такі компоти получаються дуже смачними, тому що вони дуже насичені, вони дуже ягідні. От якщо ви зварите компот з тих самих ягід, але просто свіжий, він не буде настільки концентрованим, аніж отакий, як в банці, який настоїться і усі ягоди збалансують сам компот. І в кінці додаю такий мікс. Тут в мене ожина, малина, лохина, теж все з грядки, все домашнє. Зауважте, що ягода повинна бути на 1/3 банки. Так собі умовно банку поділіть на три частини і одну з них заповняємо ягодами. І тепер що я роблю? Беремо цукор, ось так 1/3 чайної ложки лимонної кислоти, навіть можна 1/4, я додаю до цукру. Добавляю лимонну кислоту тільки тому, що я зберігаю банки в теплій квартирі, в теплій кладовій. Якщо ви зберігаєте в погрібі, якщо у вас підвал є, то лимонну кислоту додати не обов'язково. На рахунок цукру. У мене є ось така от чашка. Тут приблизно 230 грам цукру. Добавляйте на 3-літрову банку не більше, ніж один стакан, 250 грам, тому що буде дуже-дуже солодке. Ну хіба, якщо ви дуже-дуже так любите. В ковшик всипаю цукор, лимонну кислоту, заливаю кип'яток. Ретельно перемішую, щоб цукор та лимонна кислота розчинилися. Це роблю для того, щоб потім банкою не крутити, оскільки цукор 100% просто осяде на дно банки. Заливаю нашим сиропом ягоди і відразу з чайника кип'яток заповняю усю банку. Таким чином сиропом та водою заповняю усі банки. Ось як вже виглядає гарно компот, попри те, що він лише залитий кип'ятком, ще не настоявся. Кожну баночку накриваю кришкою. І, в принципі, якщо ж ви зберігаєте компот в холодному підвалі, не проблема. Ключем закривайте кришки, так як, повторюсь, я зберігаю компоти в теплій квартирі, в теплій кладовій.
То я відправляю баночку на плиту. Обов'язково якийсь стелимо рушничок, полотенечко, щоб баночка не лопнула. І стерилізую 15 хвилин. Акуратно дістаємо банку з кип'ятка, а на її місце відразу відправляю іншу. І тепер стандартна процедура, ключем закриваємо кожну банку. Все без змін до кінця, до упору, декілька оборотів назад і знов до упору, до кінця. Звичайно, що стандартна процедура для кращого процесу стерилізації. Баночку перевертаємо вверх дном, тим самим перевіряємо, чи нічого в нас ніде не протікає. І, звичайно, накриваємо теплим одіялом і залишаємо ось так банку до повного вистигання. Такий компот – це просто щось неймовірне на будь-який святковий стіл або ж на повсякдень зимою. Найсмачніший варіант такого фруктового ягідного компоту замінить будь-які соки, замінить будь-які солодкі води. Смачнішого, ніж ось такий домашній компот, просто не існує. І повірте, коли відкриєте ось таку от баночку компоту в холодну пору року, це буде просто щось казкове. Обов'язково приготуйте бодай би декілька банок, щоб мати таку смакоту і частинку вашого літа зимою. Якщо вам сподобався процес, відео для вас корисне, не забудьте поставити свій лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!